Всім привіт! Дякую, що завітали. Мене досі звати Оля, і я сьогодні хочу зробити інвентаризацію своєї косметики, те, що в мене залишилося, і також відібрати засоби для проджект пен. Це відео я знімаю виключно для себе, для того, щоб якось стимулювати себе закінчувати косметику і відслідковувати свій прогрес. Тож, якщо вам цікаво, продовжуйте дивитись, якщо ні, то я вас не затримую, будь ласка, перемикайтесь. Перша категорія, з якої я хочу почати, вона називається в мене праймери, хоча тут є і спрей для фіксації. З праймерів в мене є ось така база від Heimish з ес пі еф фільтрами. І зараз якраз літо, сезон на такі засоби, тому думаю, що її я все ж таки візьму в проєкт. Далі у мене є праймер під тіні від Urban Decay, його тут залишилося зовсім трошки, навіть набагато менше, ніж здається, тому що тут ще досить таки багато повітря. Ось дуже-дуже мало її тут, і хотілося б її закінчити. Також в мене є праймер під глітер від НІКС, ним я користуюся дуже рідко, немає сенсу поки додавати в проєкт, але думаю, коли закінчу базу від Urban Decay, то я перейду до нього. І теж в мене є спрей для фіксації від Urban Decay. І не дивлячись на те, що я дуже хотіла його спробувати, ним я майже не користуюсь і також не бачу сенсу брати його в проєкт. З тонуючих засобів для обличчя в мене два тональні креми і два консилери. І я за собою помітила, що зараз я люблю більш легке покриття і навіть влітку більше віддаю перевагу консилеру, наношу його на обличчя, легенько розтушовую, мені подобається цей ефект. Але в мене є тональний крем від Fenty Beauty, який в мене вже досить таки давно. Не хотілося б його викидати, і він досить стійкий, якраз зараз на літню погоду. Думаю, що спробую його закінчити. Також в мене є тональний крем від бі бі крем від Heimish. Він з ес пі еф фільтрами, він досить такий легенький, приємний, але зараз поки я ним не користуюсь, він в мене фактично новий. В проджект пен беру від Fenty Beauty, а Heimish буде наступний. І консилери. У мене два консилера, обидва від Eveline. Зараз я віддаю перевагу консилеру ось цьому, два в одному. Він мені подобається, в нього більш легке покриття, ніж в Magic Perfector. І він більш такого жовтуватого відтінку, тому спочатку спробую закінчити його.
В категорії пудри в мене лише три засоби. Це розсипчата пудра від Laura Mercier. Я користуюсь нею на щоденній основі, ну майже на щоденній, коли роблю макіяж, я її використовую. Тут її залишилося вже зовсім небагато. Немає навіть сенсу брати в проджект пен, тому що я і так користуюсь цим засобом, але мені буде цікаво відслідковувати прогрес. Пудра від Fenty Beauty компактна, вона дуже таки щільна. Я фактично нею не користуюся, частіше просто ношу з собою в косметичці, щоб десь там підправити макіяж. Тому немає сенсу брати в проєкт, але мені б хотілося добитися якихось результатів, побачити дно. Спробую теж взяти в проєкт і нею користуватися. І остання пудра – це пудра кульки. Тут у мене намішані як кульки від Guerlain, так і кульки від Oriflame, і також сяюча пудра від Oriflame. Для мене це дуже сяючий продукт, поки що я ним не можу користуватись, але мені б хотілося якось потроху закінчувати, тому що викидати не хочеться. І для початку хотілося б закінчити ось цей пилок, який тут є. Тому для себе я знайшла таке рішення. Частинку цього пилку і частинку пудри від Laura Mercier я змішала ось в іншій баночці. І для початку спробую використати цей засіб, так як ем, таку фінішну пудру. Якщо мені це вдасться, то далі вже буду досипати там і намішувати нові засоби. Наступна категорія – це засоби для щік, мабуть, так краще назвати, чи для контурингу. У мене тут лише їх три, так, я позбулася від всіх інших засобів. У мене по факту є одні рум'яна від Clarins, користуюсь ними я вже десь рік. І вони стали моїми улюбленими, тому інші всі я розхламила, які в мене були. І тут є трошечки прогрес по їхньому використанню, але навіть ще повністю назва Clarins не стерлась. Тому візьму їх в проєкт. І по факту вони одні, і так, якщо користуюсь рум'янами, то ними і їх і використовую. Далі в мене бронзер. Тут бронзер від Essence і бронзер від Essence змішаний з якимись тут тінями. Виходить два відтінки, світліший та темніший. І я хочу собі вже інший бронзер, але вирішила, що поки цей не закінчу, інший купувати не буду, тим більше, що якість продукту мене влаштовує. Тому беру і його в проєкт. І останній засіб – це хайлайтер. Він у мене один єдиний, який я все ж таки залишила для того, щоб він був в мене в колекції. Але по факту ним я Якщо користуюсь, то дуже-дуже-дуже рідко. І сенсу брати його в проєкт не бачу, тому що результатів по ньому фактично не буде. Наступна категорія — це очі та брови. І спочатку пройдемося по тушам і олівчикам. Туш в мене одна, і, в принципі, коли в мене вона закінчується або проходить три-чотири місяці, я її замінюю і користуюсь весь час однією і тією самою тушшю. Прогресу по ній мені, в принципі, не цікаво відслідковувати, просто я собі знаю, що там три місяці назад я її купила, чи чотири місяці я її замінила, або раптом щось не так з очима, там я захворіла, наприклад, якесь було вірусне захворювання, то я просто замінюю, не бачу сенсу в проєкт брати цей продукт. Олівчик для брів у мене один, і це все той самий олівчик від Yves Rocher. Йому вже дуже багато років, він у мене з дві тисячі п'ятнадцятого року. І зараз я не купую інші будь-які засоби для брів, для того, щоб все ж таки спробувати закінчити його, тому він відправиться в проджект пен. З приводу олівчиків для очей, на даний час це <laughs> все, що в мене залишилося. І це шість олівчиків, більшість з них відносно нові в моїй колекції. Ось ці від Maybelline, мені вони дуже е, подобаються. Але я зрозуміла, що я більше даю перевагу підводці. Підводки, як бачите, у мене зараз в колекції немає. Спочатку трошечки закінчу олівчики, особливо темні, а потім вже перейду до підводок. І найстаріший зараз олівчик в моїй колекції — це ось цей від Mary Kay, він у мене з дві тисячі двадцять першого року. Е, тому так, я візьму в проєкт його, такий приємний бірюзовий відтіночок, олівчик сам зламаний. Хотілося б його закінчити, тим більше зараз на літо такі, такі відтінки я люблю використовувати. Наступна категорія — це тіні однушки, і в мене їх всього-навсього шість. Це один відтіночок ось такий для припудрювання від Essence. Його залишилося зовсім-зовсім мало. Він у мене десь, десь, мабуть, скільки рік, і я дуже часто ним користуюся. Мені б хотілося закінчити ці тіні, тому їх візьму в проєкт. З приводу інших відтіночків, тут два сяючі від Missha, дуже гарний відтінок, і також дуже красивий відтінок від Sephora.
Вони далі будуть жити в моїй колекції. І також в мене є троє тіней від L'Oreal, двоє з них в одному відтінку Force. І це дуже такий приємний коричневий відтінок, який можна використовувати як для складки, так і в якості бронзера. Тому я ці тіні залишила, всі інші, від всіх інших однушок я позбулася, роздала подругам. Тому так, це <laughs> зараз все, що у мене є. Власне, палітр тіней у мене зараз чотирнадцять. шість з них це маленькі такі палітри, в яких до шести відтінків. І це не Venus ікс ес, це тут шість тіней від Nabla. Але я рахую, власне, це як одну палітру. Далі ось ця манюня Hello Kitty, з якою погралася моя мала. Тут ось є два відтінки, я змішала їх в один і сюди додала коричневий. Мені ця палетка гріє душу. Мені б не хотілося поки що з нею прощатися, хоча деякі відтінки дуже легко було б закінчити. І інші чотири палітри — це не зовсім Наташа Денона, це Наташа Денона змішана з деякими тінями від Revolution. Тут такі ось чотири підбірки, більш така осінньо-зимова, власне, осіння палітра, більш така весняно-літня і ще така, не знаю, <laughs> навіть до якої категорії це віднести. Мабуть, це буде весна, зима, літо, а це більш осінь. І поки що вони живуть в моїй колекції. Я час від часу ними користуюся, але, чесно, дуже рідко. І решта вісім палітр — це великі, такі, як в мене є. Ті, що в мене є. Палітра Plain Jane, яку я дуже люблю. Тут сяючі красиві відтіночки, по деяким видно, як гарно я ними користувалась. Тут є ямки і навіть дірочки. Одна з моїх улюблених палітр, я її приберу для того, щоб вона не відсвічувала. Далі дві ось ці старезні палітри. Це така палітра яскравих кольорів. Деякі виглядають пастельними, але насправді це не так. Я її залишила, тому що раптом мені захочеться чогось такого яскравого, і тому вона поки що живе в моїй палітрі, як така от моїй колекції, як така кольорова палітра на ем, якийсь випадок. І ще одна палітра, тут є кілька яскравих кольорів, кілька відтінків тіней, з якими мені було важко попрощатись, тому я це все зібрала в одну палітру. І ці дві палітри поки що живуть в моїй колекції, тому що я не готова, скажімо так, з ними попрощатися.
Е, наступна палітра — це Goddess, та, яка отримала від мене найменш всього уваги, тому що деякі відтінки, деякі палітри я хочу закінчити, а ця мені подобається і користуюся нею рідко, тому що жалію. Мабуть, це якось так по-дурному звучить. Жалію, е, люблю, але жалію не користуватися. Можливо, на осінь буду частіше її використовувати. Далі одна з моїх улюблених палітр — це Huda Beauty Ретроградний Меркурій. Я досить добре нею покористувалася, я її дуже сильно люблю. І настане час, коли мені захочеться її закінчити. От саме, власне, <laughs> закінчити. Мабуть, крім ось цього відтінку, тому що він буде для мене складний в використанні. Зараз це в мене палітра більше так для душі. Далі дві палітри від Наташі Денони I Need a Nude. Користуюсь нею дуже часто, коли мені потрібен швидкий, легкий макіяж нюдовий, я її просто обожнюю. І це моя ідеальна палітра на кожен день. Далі Наташа Денона My Dream, дещо видозмінена, скажімо так, тому що деякі відтінки тут перепресовані з інших палітр. Наприклад, це теж від Наташа Денона, але з палітри Coral. Це відтінок, взагалі, це була розсипчата однушка пігмент. Цей відтінок з, змішаний з різних відтіночків сяючих з Норвіни. Поки що вона виглядає так. Теж користуюсь нею досить рідко, але тому що вона просто зараз чекає свого часу, скажімо так. І палітра Норвіна, яка одна з моїх най-най-найулюбленіших палітр, але вона ось така вже в такому вигляді. Тут мало залишилося самих тіней. І саме її я візьму в проєкт проджект пен, тому що мені б хотілося її закінчити, тим більше, що у неї є всі шанси. Мабуть, крім ось цього блакитного відтінку, який є для мене складний в використанні, під нього потрібно підбирати якийсь образ, тому що можна поставити собі синці. І ось цей відтінок Passion, він досить такий темний, у мене є подібні в інших відтінках, в інших палітрах. Але, власне, цю палітрочку мені хотілося би з часом закінчити. І далі <laughs> моє таке найулюбленіше кількість рефілів тіней.
Їх я вам показала разом з однушками сто п'ятдесят дев'ять. І ще в мене є ось ця палітра. Я не рахую її, що вона у мене як палітра, тому що з неї лише ось ці раз, два, три, чотири відтінки я перенесу в якісь інші, коли звільниться місце. В принципі, в одній з палітри є місце, куди можна було б перенести, а саме від цієї палітри позбудусь. Тому що тут плюс ось раз, два, три, чотири рефіли, це буде сто шістдесят три. І остання категорія — це засоби для губ. Їх в мене, як бачите, зовсім небагато. Маю зараз три олівчики, два нових від Eveline і один старенький від Ламель у чотириста четвертому відтінку. І, власне, саме його я б хотіла додати в проджект пен, щоб закінчити. Далі бальзам для губ в мене один. Це насправді бальзам для губ чоловіка, мій дещо по-іншому виглядає, але його десь заносила мала, тому поки що просто показую цей. Насправді в мене інший рожевенький. Блиск для губ у мене лише один від Maybelline. Мені він подобається. Якщо він в мене закінчиться, це в нуль третьому відтінку, то куплю собі точно абсолютно такий самий. Але, думаю, треба було б частіше ним користуватися, особливо зараз на літо він актуальний, тому візьму його в проджект пен. Рідких помад в мене дві, від Maybelline і від L'Oreal. І помадка від L'Oreal мені подобається набагато більше, відтінок в неї класний теж. Помадка від Maybelline, ось ця вініл, мені не сподобалася, але я б хотіла, власне, її закінчити. Це в мене відтінок п'ятнадцять Peach. Мені подобається її використовувати навіть як рідкі рум'яна, тому беру в проект і буду закінчувати. І, власне, помад в стіку в мене дев'ять. І, власне, я щойно <laughs> зробила ем, свотчі всіх помад для того, щоб подивитися, які б я хотіла додати в проєкт, і навіть не знаю. Я думаю, що я візьму червону помадку, яку я вже давно намагаюся закінчити. Це мініатюра від Dior, її зовсім-зовсім трошечки. Я зараз рідко користуюсь яскравими помадами, віддаю перевагу якимось нюдовим.
Але візьму її, тому що мені не потрібно, власне, в колекції дві червоних помади, тим більше від N Y X більш стійка і влаштовує мене по якості. І візьму свою улюблену помадку від L'Oreal, це ось цей нюдовий відтінок. Саме її я зараз використовую найчастіше всього, по ній видно, <laughs> наскільки вже її стало е, менше. Передостання категорія — це будуть аромати. У мене є кілька повнорозмірів, кілька відливантів. І дуже багато ароматів, не дуже. Половина моєї колекції — це дуже такі старенькі аромати від Avon. І мені б хотілося поступово їх вивести зі своєї колекції. Я їх залишала, жаліла ними користуватися, тому що вони в мене визивали якусь ностальгію, але я не хочу ностальгувати, я хочу користуватися тим, що мені подобається тут і зараз, а не тим, що мені подобалось колись. Тому вирішила теж якісь аромати все ж таки додати в проєкт. І перший аромат, який я додам, це буде ось цей Black Opium від Yves Saint Laurent. І так, це підробка, це оригінал. Тому підробку мені не так шкода використовувати. Аромати, чесно, дуже схожі, але цей коштує тисячу вісімсот, а цей сто вісімдесят гривень. На щодень я користуюся ним і мені його не шкода, тому він відправляється в проєкт. Далі, з тих ароматів, які мені, скажімо так, зараз подобаються, це Because It's You. Я його шкодую, мені шкода ним користуватися. Аромат, який мені дуже подобався, але я його шкодувала, і зараз він у мене просто лежить, це Burberry. Ем, зараз він дуже солодкий, як на літо. Так, буду десь тут відставляти їх. Далі у мене є кілька мініатюр, які час від часу я ними користуюсь, і вони точно залишаться у мене в колекції. Це Moschino, це Ідоль від Lancome, це від Levant Tom Ford Lost Cherry. У мене є кілька ароматів, за якими в мене ностальгія. Це два аромати від Yves Rocher, Ваніль і Неролі. Я собі їх трошечки залишила, те, що було в флаконах, закінчила, залишила собі, ну, щоб були, коли мені все ж таки захочеться ними покористуватися, тому, в принципі, нехай вони живуть в моїй колекції. І ще два аромати від Avon, які я собі залишала. Це дівчина Бонда Forever. Він такий досить тяжкий аромат, але інколи хочеться з таким скористатися. І це від Avon аромат U by Ungaro Fever. Також він в мене залишиться, щоб я могла час від часу до цього аромату повертатися, хоча не виключено, що все ж таки я спробую, я спробую їх закінчити і не ностальгувати. У мене є кілька ось таких мініатюр, тут і чоловічі, і жіночі аромати. Це Phantom від Paco Rabanne, Stronger With You, тут зовсім трошки його залишилось. З жіночих це, мабуть, тільки ось цей Burberry. І, в принципі, це мініатюрка, яку так я інколи можу взяти з собою, коли використовую цей аромат. І я думаю, що ось ці три мініатюрки я додам в проєкт. Це Phantom і два аромати від Farmasi, Charm і Bob. Так, це чоловічі аромати, але спробую використати їх на себе, просто щоб вони не валялися, не загубилися. Далі аромати, які в мене залишилися, це, е, я забула, як він називається, Summer White Sunset від Avon. Не так давно його купувала, здається, в минулому році. І це такий літній аромат, тому зараз поки літо і на початок осені, думаю, що додам його в проєкт, спробую закінчити. І ось ці старезні аромати від Avon, які дуже-дуже давно вже в мене в колекції. Always Forever, Today, Tomorrow, Always Forever. І це Forever, це Always, здається так. Ще в старому форматі. Я думаю, що я буду обирати собі якийсь один аромат на сезон і ним користуватися і закінчувати. Я зараз послухала всі ці аромати і вирішила, що першим піде під роздачу ось цей <clears throat> аромат In Bloom. Як мені здалося, то, не дивлячись на те, що він такий квітковий, якраз зараз на літо можна його використовувати. Тому що цей такий більш весняний для мене, тут у мене якісь асоціації, тому візьму ось цей. І, власне, остання категорія – це лаки для нігтів. У мене їх по факту залишилося три. І це білий відтінок, який, ну, знаєте, так раптом для чогось мені пригодиться. Це нюдовий відтіночок і червоний.
Не знаю навіть, чи є взагалі сенс додавати лаки в проєкт, але все ж таки для педикюру я використовую іноді. Наприклад, ось зараз в мене цей нанесений, можливо, наступний буде червоний, можливо, червоний я якось використаю і для манікюру. Все ж таки, лаки в мене закінчуються дуже-дуже повільно, не бачу сенсу витрачати ефірний час на лаки. Час від часу буду користуватися, мені самі якось мене задовольняє моя колекція лаків, тому мені не цікаво буде відслідковувати по ним прогрес. І я не буду робити інвентаризацію доглядової косметики, тому що якщо ви раніше дивились моє відео, ви бачили, скільки в мене було декоративної, наскільки змінилась моя колекція, з доглядовою так само. Але все ж таки є один засіб, який би я хотіла додати в проєкт, і це крем для обличчя від Lirene. Він, в принципі, приємний, але не влаштовує мене на сто відсотків. Мені хотілося б його е, закінчити. І зараз я зберу всі засоби разом, подивимось, як буде виглядати мій проджект пен. Ось ці всі засоби будуть <clears throat> далі брати участь в моєму проджект пені. Я порахувала їх тут двадцять п'ять. Не виключено, що на заміну якихось одних засобів я буду брати інші. Наприклад, якщо закінчиться тональний крем, то я візьму наступний, щоб його закінчити, так само з консилером. Можливо, на заміну якихось засобів інші я брати не буду. Наприклад, ось тут у мене три пробники, не бачу сенсу брати їм щось на заміну, я просто хочу їх закінчити і вивести з колекції, хоча, можливо, мені і захочеться щось додати. Всі заміри до фотографії, я це все буду робити поза кадром, виключно для себе, лише в відео з першими результатами я буду вставляти якісь фото і заміри. На цьому в мене все. Я дякую тим, хто додивився це відео до кінця. Бажаю вам мирного неба і, можливо, до зустрічі. Па-па!